Що можна зробити в Tiguan дві тисячі двадцятого року випуску на Gen три моторі, два літра T S I двигунчик, е, дев'яносто тисяч пробігу у нас по автомобілі, і що вже дев'яносто тисяч, дев'яносто тисяч, і у нас вже така картина, подивіться. А що у нас тут відбувається? А у нас тут відбувається заміна сальників клапанів без зняття Г Б Ц. Як бачите, ми розпустили вже повністю ланцюги Г Р М. Ланцюги лишаємо старі, тому що тут три зубчика тільки, тому ми їх не будемо міняти. Е, Зняли впускний колектор, понятно, для- для демонтажу постільки. Ну і будемо чистити впускні клапана у нас е, горіхоструєм, тому що там теж у нас трошечки грязненькі вони. Значить, е, жалоба клієнта: два літра масла на десять тисяч кілометрів. Е, Для Gen три двигуна це, ну, дійсно там чуть-чуть многовато. Многовато, тому клієнт прийняв рішення поміняти сальнички клапанів для того, щоб зменшити розхід мастила. Е, Клапан В К Г поки що, поки що ще діагностуємо, але не зовсім впевнені, що його треба міняти, але спочатку ми все-таки замінимо сальнички і тоді вже будемо дивитись на клапан В К Г. Е, Візуально він, з ним все нормально, все хорошо. Значить, скільки коштує у нас на Gen три двигуні з усіма матеріалами, е, запчастинами, роботами поміняти сальники клапанів? п'ятдесят тисяч гривень.